Для Одіссеї, яку знімає Крістофер Нолан, створили циклопів-аніматроніків у натуральних розмірах. В Одіссеї будуть задіяні гігантські механічні ляльки, серед іншого для зображення циклопів у натуральну величину. Аніматроніків уперше помітили на зніманнях у Греції під час сцени з циклопом. Гігантську механічну ляльку розмірами шість на шість метрів будували просто всередині печери Нестора. До роботи в Одіссеї залучений Адам Райт, фахівець з аніматроніки. Він спеціалізується на створенні реалістичних конструкторів та ляльок, що означає, що такі ключові міфологічні істоти, як циклопи, Скілла чи навіть сирени, можуть бути фізичними творіннями, а не цифровими версіями. Режисер адаптує давньогрецьку епічну поему Гомера, що описує подорож Одіссея додому після Троянської війни. Головну роль взяв на себе Мет Деймон, його сина Телемаха зіграв Том Голланд, а дружину Пенелопу Енн Геттевей. Фільм стартує в кінотеатрах сімнадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року.